Християни багато хто по-різному відноситься до десятини. Яке ваше вчення про, стосовно десятини?
Ви знаєте, я дивлюся на віруючих часом в, в Україні.
Перепрошую, не ваше, а біблійне вчення, яке ви передаєте.
Так, ну, те, що я розумію. Давай скажемо, те, що я розумію.
Так, так, так.
Ну, <clears throat> давай скажемо, я дивлюся на деяких християн, вони кричать, особливо зараз, значить, я вважаю, що зараз е, настав час крикунів. Оце це вони в, в соцмережах, от вони кричать, і вони кричать, вони за Христа готові життя віддати, але за гривню вдавляться.
Угу.
<laughs> Розумієш? Тобто за Христа життя, а за гривню вдавляться. Ти, ти кинь питання десятини. Все.
Так, так, так. Ну.
Це все це, це смерть. <clears throat> Але я вважаю, що дехто каже, покажи по Біблії, що е, треба давати десятину.
Угу.
Я вважаю, що десятину не потрібно давати, тому що, наоборот, це Бог нам дає дев'яносто відсотків з того, що ми заробили.
Угу.
Це не ми даємо Богу.